Підступно росіяни сьогодні, як завжди, атакували ринок у середмісті Херсона. Розкажіть, будь ласка, чи змінюються цифри, що стосуються постраждалих і, на жаль, загиблих? Що відбулося, що прилетіло, та й загалом, як живе сьогодні Херсон?
На жаль, складна ситуація все ще в нашому Херсоні, тому що постійно обстріли продовжуються. Сьогодні знов важкий, дуже важкий був день. Росіяни близько 9 ранку просто скоїли черговий терористичний акт. Вони відкрили вогонь по центральній частині міста, поруч з центральним ринком, поруч з зупинкою громадського транспорту прильот був. І, на жаль, ми маємо там 6 загиблих і 6 поранених. Обстріли тривали сьогодні, і станом на зараз ми вже маємо 10 людей, які поранені. Станом на зараз всім надається медична допомога, там різний стан. Сподіваюсь, всі одужують.
Є важкі серед поранених, пане Юрію?
Так, є важкі.
Фактично, ворог поцілив сьогодні, коли люди прийшли на базар купувати продукт.
Так і є. Вони знали, що це є скупчення людей, вони чудово бачили, тому що, ну, за моєю інформацією, там був і розвідувальний дрон в цьому місті. Тобто вони чудово бачили всю картинку, але це не зупинило їх, вони відкрили вогонь, бачили чудово, що це просто цивільні.
Дрони, в принципі, це вже не те, що традиція, а це постійна історія над Херсоном.
Це дуже велика проблема, тому що у нас останній, ну, як мінімум місяць, більшість поранених – це саме від дронів. Незважаючи на те, що інтенсивність обстрілів з РСЗВ, з артилерії, з інших систем озброєння, вона така сама, але дрони забирають значно більше у нас і життя, і більше поранених. І останнім часом вони атакують навіть і громадський транспорт. Там, ну, взагалі вони бачать, що маршрутне таксі або тролейбус – це ніяк не військова ціль. І чудово вони це бачать, тому що дрон, як правило, працює там в парі або роєм, тобто там є розвідувальний дрон, який все бачить, і дрони, які в ПВ, або дрони там в більшості випадків, які скидають вибухівку.
Які є варіанти з цим боротися?
Ну, на жаль, немає, знаєте, універсального такого дієвого механізму, але є заходи, які спрямовані на те, щоб, ну, як мінімум, значно зменшити бойові можливості ворога. І насправді там є і результати, тому що ми аналізуємо і ворожі, скажімо так, канали інформаційні, і вони жаліються, да, останні тижні, що вони стали втрачати дуже багато дронів у нас, але в те, що в них достатньо, на жаль, екіпажів і дронів для того, щоб такий терор проводити. Різні дрони на різних частотах працюють, Деякі працюють там з посилювачами. Крім того, на жаль, вони вже налаштували там свої дрони так, що коли він заходить і по ньому відпрацював РЕБ, втратили сигнал, він автоматично повертається. Ну, раніше вони просто падали, коли втрачали сигнал, зараз повертаються у більшості випадків. Але всі ці заходи робляться. Я не можу все казати, те, що розповідають нам військові, але, ну, повірте, все, що можна, там різноманітні заходи вживаються для того, щоб зменшити цю загрозу.
Ясно.
Ми розуміємо, що повністю вирішити питання можливо тільки коли буде звільнена лівобережна частина Херсонщини, тому що, ну, дуже близько ворог. Він за Дніпром фактично, там екіпажі вже працюють. Звичайно, вони мають велику дистанцію для роботи, великі потужності. Коли зміниться об'єктивна військова ситуація на лівобережній частині Херсонщини, звичайно, і в Херсоні буде зовсім інша безпекова ситуація.
Коли говорити, пане Юрію, про те, яких руйнацій зазнав не тільки Херсон, а й правобережжя, що можете розповісти? Чи багато будемо вкладати у відбудову після того, як і лівобережжя звільнимо, звісно, тому що я так розумію, що особливо в Херсоні, ну, масштаби руйнувань, вони досить серйозні.
Знаєте, на жаль, не тільки в Херсоні, в місто Берислав так само там жахлива ситуація, тому що, можливо, вона навіть складніша була, ніж в Херсоні до останнього часу, тому що там ворог системно використовував каби, там взагалі дуже багато будинків, які повністю зруйновані, не пошкоджені, а вони не підлягають відновленню, там з нуля будувати потрібно. Ну, звичайно, взагалі всі об'єкти, які зараз пошкоджені або знищені, не всі вони будуть відновлюватись, тому що буде, звичайно, нова освітня мережа, медична мережа, там вона буде покращена. Тому там відбудовувати радянські об'єкти всі там на 100% немає ні ресурсів, немає необхідності, найголовніше. Там буде зовсім інші плани розвитку громад, у кожній громади вони там в деяких вже є по відбудові, і вже потім будемо це відбудовувати. Звичайно, зараз ці процеси можливі виключно в громадах та населених пунктах, які не поруч з Дніпром, там за 15-20 кілометрів це зона активних бойових дій. Там
У нас перервався зв'язок, але давайте, колеги, спробуємо долучити ще до розмови пана Юрія. Буквально ще на одне питання. Підкажіть, є на зв'язку гість? Пане Юрію, повертаємо вас до розмови. Я ще от до чого запитую про руйнації. Тому що діло йде до холодів. І яка ситуація у Херсоні та і в області загалом, бо можу у вас про це питати, загалом про населені пункти. Яка ситуація зараз із комунальними мережами? Чи будуть люди зі світлом і з теплом, ну от восени і на зиму?
Ну, зараз працівники енергетичних компаній, комунальних служб та військових адміністрацій насправді там максимальне зусилля спрямували на підготовку до цього сезону, але об'єктивно, на мою думку, це може бути дуже складний сезон, тому що в інтенсивність обстрілів кожен день є пошкодження критичної інфраструктури якісь. Все, що можливо, воно відбудовується, відновлюється, але є об'єктивні причини, які не дозволяють, на жаль, відновити все, тому що в деяких громадах ворог обстрілює так само і ремонтні бригади. Є звичайні альтернативні заходи, тобто там була програма і фінансова допомога людям на закупівлю твердого палива, як це приватний будинок, і грошова допомога була на закупівлю цього, але я розумію чудово, що це частково може вирішити проблему і не у всіх громадах, не у всіх населених пунктах. Тому в деяких випадках, особливо там, де поруч з Дніпром, там, де люди знають, яка в них ситуація, краще тимчасово виїхати, тому що, в першу чергу, це ваша безпека. Особливо це стосується родин, де є діти. Незважаючи на те, що в нас оголошено там обов'язково вже ця евакуація, на жаль, достатня кількість родин ще не виконують ці вимоги, вони залишаються в дуже небезпечних населених пунктах.
А які тенденції загалом по евакуації? Да, не тільки сім'ї з дітьми. Ну, люди, ясно, що розуміють, я навіть допускаю, що кажуть люди літні, куди я поїду, чи я буду забезпечений житлом, а я тут народився, я тут і залишуся. Зрозуміло це все. Але от які тенденції, що стосуються евакуації?
Ну, приблизно так кажуть, але, знаєте, тут це забезпечення, щоб було життя, здоров'я, безпеки, тому що ці постійні обстріли, і розуміємо, що вони не зупиняться в найближчий час.
Да.
Є програма евакуації, є допомога із боку військових адміністрацій, і благодійні фонди допомагають, громадські організації, і з транспортом, з проживанням, і навіть там гуманітарна підтримка після того, як людина виїде. Це невелика кількість насправді звертається от за допомогою по евакуації. Об'єктивно невелика.
Ну і на сам кінець буквально останнє запитання. А як проведе осінь і зимуватиме територія, яка тимчасово в окупації Херсонської області? Що чекає тих людей? Бо я так розумію, там точно їм ніхто не обіцяє кращого життя.
Там може бути значно складніша ситуація, тому що, як ви правильно зазначили, ніякої гуманітарної підтримки практично там немає, вона тільки там в пропагандистських каналах картинку зробили і поїхали далі. Да? Тобто реальної допомоги системної немає. І критична інфраструктура так само вона в ну, як мінімум в складному стані, але не внаслідок обстрілів, а внаслідок того, що ніхто її належним чином системно не наглядав, не підтримував. Саме тому і от останні місяці просто масове відключення електроенергії, в тому числі, вони називаються планові ремонтні роботи, а насправді просто не вистачає бригад для обслуговування мережі. Окупаційна адміністрація не змогла от закрити питання кадрів, тому що місцеве дуже багато виїхало спеціалістів або не хочуть на них працювати, а росіяни не дуже сильно хочуть приїжджати на Херсонщину, залишатися там, щоб працювати. Тому така проблема в них є, вона велика.
Спасибі. Спасибі, пане Юрію, вам, що долучилися. За інформацією, Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради, був нашим гостем сьогодні. Дякую.
Дякую вам.